Законодавством передбачено значну кількість органів та важелів впливу для попередження такого ганебного явища, як підліткова злочинність. Однак посадовці згадують про свою причетність до цього лише у разі позитивних статистичних даних. Однак, коли ж кількість злочинів збільшується, чомусь ніхто не визнає своєї провини і недопрацювань, кажуть у прокуратурі.
Упродовж дві тисячі дванадцятого року на території області одинадцять дітей вчинили рецидивні злочини. За два місяці поточного року такий злочин вчинено вже одним неповнолітнім під час випробувального терміну. А працівники кримінально-виконавчих інспекцій володіють даними лише стосовно шести таких осіб. Замість вжиття заходів до виправлення засуджених неповнолітніх, зусилля органів ка ве і спрямовані на приховання рецидивної підліткової злочинності у статистичній звітності та створення на папері видимого благополуччя.
За словами Наталії Гончарук, кримінальна міліція у справах дітей та дільничі інспекторів взагалі вдаються до підробки документів. Рапорти та довідки щомісяця ідентичні, змінюються лише дати. А в одному із районів області зовсім забули поставити на профілактичний облік семеро неповнолітніх, які вчинили злочин.
Процитую один шедевр із трьох ідентичних пояснень, які відбиралися дільничним інспектором Городоцького райвідділу п'ятнадцятирічного підлітка. Вдумайтесь у зміст. Я проживаю за вказаною адресою разом зі своєю дружиною та двома неповнолітніми дітьми. На даний час ніде не працюю. Працюю на цегельному заводі. Ми над-, ми надамо ці копії пояснень керівництву управління, ну, управлі-, обласного управління внутрішніх справ і думаю, що керівництво надасть оцінку такій профілактичній роботі.
Разом з тим, як засвідчили прокурорські перевірки, органи управління освіти не налагодили роботи щодо проведення ранньої профілактики, запобігання дитячій бездоглядності і запровадження внутрішкільного обліку дітей, які не відвідують школу, схильні до вчинення правопорушень, жебракування, вживання алкоголю.
Невжиття своєчасних заходів для повернення дітей на, на, на уроки сприяє втягнення їх у злочинну та іншу протиправну діяльність. Що говорити, якщо вже лише за два місяці цього року кримінальні правопорушення вчинили більше двадцяти учнів шкіл та П Т У. Під час перевірок складається враження, що педагоги, особливо у професійно-технічних навчальних закладах, взагалі не хочуть знати, чим живуть їх вихованці.
Пенітенціарна служба теж не стала прикладом. Працівники прокуратури знайшли факти порушення і в цій системі, а саме в неналежному вихованні неповнолітніх у СІЗО. З чотирьох осіб, які чекають на свій вирок, один із підлітків взагалі не вміє ні читати, ні писати. Близько ста осіб, які ще не досягли повноліття, але вже перебувають на обліку, чомусь все ж таки йдуть повторно на злочин. Тому головний прокурор області Сергій Соляр закликав начальника кримінально-виконавчої інспекції в подальшому активніше працювати у цьому напрямку.
сто п'ятнадцять неповнолітніх перебуває на обліку. Профілактичної роботи, як засвідчили перевірки, і в тому числі ваші внутрішні службові розслідування, фактично не проводяться. Чому такий стан був і як ви бачите шляхи на майбутнє?
В дійсності даний неповнолітній перебував на обліку протягом Періоду перебування на обліку він вчинив п'ять адміністративних правопорушень. Йому було винесено під час перебування на обліку два письмових застереження. двадцять п'ятого січня цього року судом було дане подання задоволено, проте двадцять сьомого числа січня місяця він вчинив повторний злочин.
Вчиняв насильство в сім'ї, зловживав алкоголем, бив її, також і матір, наскільки я знаю, і членів сім'ї. А на це ви не ре- не реагували своєчасно.
Прокурор області зосередив увагу керівників правоохоронних органів структур державної виконавчої влади на вжиття конкретних заходів, спрямованих на усунення зазначених недоліків і підвищення в цілому рівня діяльності для покращення профілактики правопорушень, вчинених у громадських місцях у стані сп'яніння та рецидивної злочинності. Акцентував увагу також на профілактиці злочинності і правопорушень серед неповнолітніх, захисту їх прав і законних інтересів.